Привіт, малята! Я Петрик, і ми разом з батьками вирушаємо на автомобілі в подорож. Хто хоче з нами? Вперед! Погляньте, перед нами дві доріжки. Якого вони кольору? Так, вгорі доріжка чорного кольору, а внизу доріжка синього кольору. Треба визначити, яка доріжка довга, а яка доріжка коротка. Що ж треба зробити? Правильно, треба взяти одну доріжку і на неї накласти іншу доріжку. І що ж ми бачимо, яка доріжка довга? Так, синя доріжка довга, а яка доріжка коротка? Правильно, чорна доріжка коротка. Тож вирушаємо. Погляньте, що ми бачимо по дорозі. Так, це гаражі. А скільки гаражів? Правильно, багато. А це що? Правильно, машини. Скільки машин? Так, багато. Кожна машина їде у свій гараж. А чи вистачить усім машинам гаражів? Зараз перевіримо. Потрібно біля кожного гаража поставити машину. Ось так. Ще одну машину. Ще одну. І останню. Скажіть, чи всім машинам вистачило гаражів? Ні, одна машина залишилась без гаража. То чого ж більше, машин чи гаражів? Так, машин більше. А наскільки більше? На одну. А чого менше? Машин чи гаражів? Правильно, менше гаражів. А наскільки менше? На один. А що ж потрібно зробити, щоб машин і гаражів стало порівну? Правильно, треба поставити ще один гараж. А тепер чого більше, машин чи гаражів? Так, їх порівну, тобто однаково. Скільки машин, стільки й гаражів. Молодці! Діти, а це що? Правильно, це будинок. А де стоїть машина? Правильно, машина стоїть попереду будинка. А тепер де стоїть машина? Правильно, машина стоїть позаду будинка.
А це де стоїть машина? Так, машина стоїть справа від будинка. А тепер де стоїть машина? Звичайно, машина стоїть зліва від будинка. Діти, а я вам пропоную збудувати довгу та коротку дорогу для машин з деталей конструктора ЛЕГО. Якого кольору цеглинки я вибрав? Так, у мене жовтого кольору цеглинки та зеленого. Ось такі дороги я збудував. А скажіть, якого кольору у мене довга дорога? Так, довга дорога жовтого кольору. А якого кольору коротка дорога? Правильно, коротка дорога зеленого кольору. Коротка дорога буде для автобуса, а довга дорога буде для легкового автомобіля. Молодці, малята! До побачення! До нових зустрічей!